Тепер їздимо в тиші. 7 жовтня в Україні заборонили відтворювати музику та фільми в громадському транспорті. Частина водіїв про закон знає, та для них нічого не зміниться. І раніше обходилися без музичного супроводу.
Ні. Я не люблю музику.
А ні, нам не говорили. Я її не вмикаю завжди.
А от водій Олександр нововведенням дещо незадоволений. Каже, раніше в салоні частенько вмикали пісні. Так, на його думку, їхати веселіше. Та тепер нічого не поробиш, слідувати закону потрібно.
Раніше було, що вмикали через те, що там об'являли тривогу чи ще щось. Краще з музикою.
Якщо думки кермувальників розділилися, то пасажири одноголосно за. Переконані, кожен в наушниках може слухати що завгодно. А от в салоні музика не завжди доречна, інколи навіть заважає.
Зараз не той час, щоб з музикою бути. Мені кажеться, що краще би трошки траур мати. Зараз не той час.
Закон є, а регулювання немає. Юристка Анастасія Площинська каже, якоїсь конкретної відповідальності для порушників у документі немає. Пасажири зі скаргою можуть звертатися до керівництва перевізника, та діятиме він далі на власний розсуд.
Ну, водію заважає.
А пасажирам?
Ну, як кому, хто в настрої, то да. А хто може собі на умі, на думці щось друге має, може якийсь стрес, може біда. То, дивлячись, яка музика вже. Людина, як хоче музику, то сама собі знає.
Пасажирам вмикати голосну музику теж заборонено, однак із їхньою відповідальністю ще складніше.
Якщо буде таких скарг багато, то в подальшому це може вплинути на результати тендеру при відборі перевізників, які здійснюють пасажирські перевезення.
Поки ініціатива залишається не до кінця продуманою, будь-яка адміністративна відповідальність за порушення у документі наразі не передбачена. Тож, якщо з перевізником владнати конфлікт словами не вдалося, юристка радить звертатися до інспекції з питань захисту прав споживачів.
Я не зустрічала такого прямого вказівки чи якогось керівництва в законі, що міра відповідальності пасажира – це те, що його можуть змусити покинути транспорт. Це лише так логічно.
Катерина Шевчук, Вадим Гловацький, новини 33 канал.